Та ви що? Школа — це найкраще, що є у мене в житті.
Моя бідненька, ну в тебе і життя.
Добре, давайте проведемо експеримент. Шановні випускники, поаплодуйте ті, кому сумно розставатися зі школою. От, бачите?
Почекай, почекай. Шановні випускники, поаплодуйте тепер ті, хто тільки що аплодував тільки через те, що поруч стоять ваші вчителі.
Ну і ладно.
Але я люблю школу.
Такі випускники люблять.
Що, правда?
Так. Просто їм час полюбити університет.
Команда «Золота молодь!» Почнемо випускний виступ!
Дорослими стали.
Діти в нашій школі, а не на гастролі.
Тут вони назавжди. І прочепурили.
Батьківські квіти.
А здавали вчора.
Ми були ще діти.
Буде в Україні.
Світле майбутнє.
Зміну поколінь.
Де таке могутнє.
Новий президент.
І нові міністри.
Буде наша ненька.
Радісна і чиста.
У молодших класах усе по-іншому, навіть кохання. Отже, зустріч учнів молодших класів.
Слухай, Владік, а ти чого мене за коси не смикаєш? Що? Що, глухий? Кажу, чого ти мене за коси не смикаєш? Усіх у класі вже посмикав. Одна я не смикана, а мені вже 8,5.
Я й не знав, що це тобі треба.
Не знав? Я на косі табличку повісив. Смикати тут. Що тут не зрозуміло?
Хочеш, я тебе рюкзаком вдарю?
Ну, спробуй. Він мене кохає. Пішли вже. Випускний – це час, коли учні можуть у всьому зізнатися своїм вчителям і не боятися, що їх за це покарають. Учні і вчителька.
Самая любимая музыка здесь играет.
Валентина Олександрівна, ви нам вже вручили атестати, і я хочу вам зізнатися. Це я тоді класний журнал спалив. Ну, нічого.
А я хочу зізнатися, що тоді я вам на стілець кнопку поклав.
Ну нічого.
А я зізнаюся, що це я тоді замість крейди карбід поклав, і як ми дошку мили, усе шипіло.
Ну тоді я вам теж зізнаюся. Атестати не справжні. І ви залишаєтеся ще на один рік.
Хлопчик мізинчик читає книжку.
Любіть Україну, як сонце любіть. Вивчив. Як вітер і трави, і води любіть. В годину щасливу і в радості мить. Блін, забув. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води любіть, годину щасливу.
Вчитель англійської мови у кримінальному районі.
Віддай сумку!
In English?
Що?
Не що, а what?
От зараза.
Не з, а з. Язичок. З, д, за.
Та ну тебе!
Дуже скоро усіх випускників буде чекати нелегке студентське життя. Отже, студент робить замовлення у кафе. Доброго дня! Що будете замовляти?
Компоту стакан і баклажан.
І наостанок випускники вирішили у день останнього дзвоника подарувати школі щось на згадку.
Дмитрій Дімітріогло вирішив подарувати школі свій щоденник.
Та він же і йому не потрібен був. Навіщо він школі?
Якщо кожного дня прохали принести, значить якраз школі він і потрібен.
Ну, а Вова Сімахін подарує школі новенький шкільний автобус. Та де ж він стільки грошей візьме? Так не зараз, а коли закінчить університет, на ноги стане, от тоді.
Літошко Влада та Бондар Анжела в школі перші зірки, крутіші навіть за Джамалу. Урок, концерт або вечірки немає кращих ведучих і вокалу.
Віталій Оленко, сонечко яскраве, своїм талантом сталь розплаве, усіх дівчат у себе закохає.
Аня Мерешко лише 2 роки в школі, але крутіша за Обаму, завжди весела, на приколі. Шануйте колоритну даму.
Нікіта та Анжела, як магніти, їх не можна роз'єднати. Хтось каже, стійте, ви ще діти, але кохання не здолати.
Дімітріогло Дмитро та Машкіна Альона унікальні в школі. Червону книгу б їх додати. Так рідко бачили в учнівській ролі, що стали навіть забувати.
Я впевнений, така школа не забувається.
Ось і все, попереду ціле життя. Ось і все, немає назад вороття. Ось і все, немає назад вороття. Шкільне життя солодке було, наче сон. Ось бачить іду у свій перший клас, де перша любов очікує вас. Скорі вчителі і друзі мої, назавжди тепер частина сім'ї поклонці.
І місяць по кімнаті розкинув сати, а очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені руку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені У полоні, як в твоїх долонях, нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Запрошуємо 11 А клас, класний керівник Ісаєнко Світлана Борисівна на останній свій урок в школу.
І вмить прощальну, але красиву, готовий знову сюрприз на додачу. Випустіть свою кульку щасливу, щоб здійснилися ваші мрії дитячі.